Що найдорожче, що веде вперед, що гріє серце у потокі років? Це наші рідні, дім, сім'я, батьки, їх обійми, ніжність, теплі руки, дитячий сміх, як промінь золотий, очей вогонь надійний і живий. Кохана пара, сила у єднанні, душі розмова в щирому коханні. Друзі, що поруч в радості й журбі, тепло підтримки у тяжкій добі. А ще це мрії, що дають нам крила, щоб йти до цілей, долаючи милі. Найдорожче не в блиску і скарбах, а в світлі серця, в люблячих очах. У радості бути, творити, любити, життя у гармонії, щиро прожити.